І ми її несемо до перемоги. Тому віримо, що Господь з нами зараз тут, Господь з нами зараз в онлайні, і Він нас чує і відповідає на всі молитви наші. Тому давайте зараз настроїмо свої серця на зустріч з Господом, на те, щоб просити і получати від Нього. Слово Боже каже, що блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Алілуя, Боже, ми молимось зараз як народ, який блаженний, Боже, тому що в нас є Ти. Ми запрошуємо Тебе зараз, Господь, в цей час молитви бути разом з нами. Запрошуємо Тебе звернути свої очі на нас і своїми вухами слухати те, про що ми Тебе просимо. Боже, ми звертаємося до Тебе, Батько, і щиро від всього серця ми дякуємо Тебе за те, що Україна стоїть і перемагає ворога. Боже, ми звертаємося, Боже, і молимось до Тебе і просимо все необхідне для здійснення широкомасштабної наступальної операції. Боже, ми просимо у Тебе, щоб Захід, Боже, він постачав нам і постачив всю необхідну зброю, всю необхідну техніку, літаки, Боже, для того, щоб здійснити цей наступ, і він був успішним, Боже, в очах всього світу. Боже, ми молимося про те, щоб всі штурмові бригади вже були на старті, щоб вони були підготовлені, Боже. Ми просимо, щоб Ти осушив землю, почву, Боже, для того, щоб ця наступальна дія була произведена, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми чекаємо, Боже, Ти можеш це звершити бистро, Боже, Ти всемогутній Господь, тому ми звертаємося до Тебе, Боже. Ми молимося зараз точково, Боже, ми молимося, щоб була координація між підрозділами, взаємодія з авіацією, артилерією та розвідкою, Боже. Ми молимося, щоб все це привело до нанесення потужних втрат армії РФ, Боже, в результаті чого вона стане недієздатною і розваленою вщент в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми молимось про допомогу створення Різноманітних способів оточення ворога, щоб вони не втекли, як це вони зробили в Херсоні, в ім'я Ісуса Христа, щоб всі були оточені і здані в полон в ім'я Ісуса Христа, Боже. В духовному світі ми зараз руйнуємо всі шляхи відступу і проголошуємо здавання в полон кожного російського озброєного в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми молимо, щоб була дезорганізація в армії РФ, Боже, в її управлінні, Боже, в Генеральному штабі, Боже. Боже, щоб цей виник масовий організаційний безпорядок, Боже, і була неможливість керувати армією РФ. Боже, ми молимося, щоб кожен ворог, кожен озброєний, Боже, він ощутив на собі те, що він покинутий, те, що він нічим не захищений, те, що йому один напрямок тільки – здаватися або тікати в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми молимо, щоб не було ворога ніякої надії, ніякого шансу на спасіння, ніякого шансу на те, щоб виграти цю війну в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми молимось, Боже, ми просимо Тебе, Боже, про те, щоб те, що організується зараз, те, що очікується в Україні, во всьому світі, Боже, ми молимо, щоб цей наступ був успішний, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже. І всі кажуть масова інформація, що це єдиний шанс, Боже, для армії нашої України, Боже. А ми кажемо, що всі шанси – це Господь, Боже, що Ти є наш єдина надія, Ти є єдиний Господь, Ти є єдиний управитель, Боже, в нашій країні, Боже. Ми благословляємо зараз армію України, Боже, ми благословляємо ворога на втрату, Боже, на страту в ім'я Ісуса Христа, Боже. І ми зараз відкриваємо свої серця, щоб славити Тебе, щоб поклонитися Тобі, Боже, щоб зараз наше серце, Боже, розтаяло, Боже, в Твоїй присутності, Боже. Ми зараз падаємо в Твої обійми вірою своєю, Боже, в поклонінні, Боже. І кажемо Тобі, дякуємо, дякуємо за любов, Боже, за те, що Ти з нами, за нас, на нашій стороні, Боже, і Ти чуєш нас. Амінь.
Алілуя, Господь, славимо Тебе і дякуємо Тобі за те, що Ти зараз тут, в своєму домі, Господь, в своїй церкві, Господь. І ми знаємо і віримо, що Ти чуєш нас, чуєш наші молитви, чуєш наші, Господь, до Тебе крики, наші пісні, наші, Господь, сльози. Ти це все бачиш, Господь. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього. Він не дасть захитатись нозі моїй, не здрімає мій сторож, не здрімає й не спить. Він не дасть захитатись нозі моїй, не здрімає мій сторож, не здрімає й не спить. Сонце, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою, мій вихід та вхід. Віримо, Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою, мій вихід та вхід. Сонце, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою, мій вихід та вхід.
Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою, мій вихід та вхід. Ми зараз це сповідимо на всіх наших воїнів, що Господь стерегтиме їх від усякого зла. Стерегтиме він душу мою, мій вихід та вхід. Господь, Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою, мій вихід та вхід. Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою, мій вихід та вхід. І сонце, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною. Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною. Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою. Господь, ми зводимо свої очі до Тебе, і ми молимося до Тебе, і ми співаємо Тобі, Господь, і надіємося на Тебе лише. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього. Господь, знаємо, що Ти наша поміч, Ти наш захист, і ми віримо, Господь, що Ти нам даруєш цю перемогу сьогодні. Ти подарував її на хресті, віримо, що Ти, Господь, фізично проявишся на нашій землі. Ти є тут, Господь, Ти є посеред нас, Ти посеред України, Господь, і ми славимо Тебе. Ти Бог, який вчора, сьогодні і завжди будеш чудовим, який творить дива, який спасає, який захищає, бо Слово Твоє, воно вірне, бо Слово Твоє, воно, Господь, незмінне. І ми славимо Тебе, і ми проголошуємо Твою славу і Твоє Слово на нашій землі в ім'я Ісуса Христа.
Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я. Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. Співаєм, Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. Ти є тут, зцілюєш серця українців, Твоє ім'я прославлю я, всі прославимо ми, ти є тут, ти змінюєш життя, Бог наш, Твоє ім'я прославлю я. Бог сильний, Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. Співаєм, Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. Співаєм, Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. Співаєм, Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. І коли тебе не відчуваю, все одно довіряю і знаю, мене ти не лишаєш ніколи, ти кожну мить поряд. І коли тебе не відчуваю, все одно довіряю і знаю, мене ти не лишаєш ніколи, ти кожну мить поряд. І коли тебе не відчуваю, все одно довіряю і знаю, мене ти не лишаєш ніколи, ти кожну мить, Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. Ісус, це ти воскреслий, Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог, вся слава тобі. Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. Співаєм, Бог сильний, Бог чудотворний, вірний в слові, Цар всемогутній, наш Бог, ось хто ти, наш Бог, ось хто ти, наш Бог. Ти вірний Господь, ти всемогутній, ти живий воскреслий, і слово Твоє, Господь, так і амінь назавжди, Господь. І ми сьогодні співаємо і молимось, Боже, і коли Тебе не відчуваю, все одно довіряю і знаю, мене ти не лишаєш ніколи, ти кожну мить, ти кожну мить поряд. Алілуя! Вірю, що навіть в такі часи, коли ми не бачимо фізично, можливо, да, у нас не все добре поки що, йде війна і триває. Но віримо, що Господь, Він за нас, за Україну, Він тут посеред нас. І якби не Господь, то ми б вже були в складі Росії, мабуть, цілий рік. Але Бог багато раз являв свої дива, і по нашим молитвам, вірю, по молитві всієї України, то ми вистоїмо і ще більше того будемо святкувати перемогу. Амінь. Бо Боже Слово, воно є так і амінь. І я хочу зараз намолитися за наших бійців на основі слова Псалми 76 вірш, 5. Ти осяйний, Господь, могутніший за гори віковічні, йдеш переможно, ворожий стан винищивши. Сплюндровано те воїнство могутнє духом. Вони тепер поснули, ніхто з них дужих захистить себе не зміг. Гнів Бога Якова на них упав, і мертвим сном поснули і коні, і люди. О Боже, грізний ти у гніві, перед тобою не встоїть ніхто. Свій суд на небесах ти правиш, тому затихла і оніміла від жаху уся земля. Як Бог повстав судити, щоб врятувати бідних на землі, йому він рішення своє з небес послав. І я вірю, що всіх ворогів Бог знищить, і ворогів, і їх коней, всю їхню зброю винищить в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І Божий суд він буде.
здійснене, і ми побачимо своїми очима. Господь, і ми молимося Тобі сьогодні, Боже, за Твої суди. Ти вірний Господь, Ти справедливий Бог. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який дійсно не дрімаєш і не спиш. Ну, очі Твої, вони на вірних Господа. І, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти по милості своєї, Ти рятуєш Україну. Ми віримо, Господь, якби не Ти, Боже, то ми б уже були в зубах нечестивих. Але по милості Твоєї, Господь, ми сьогодні ще живемо, ми дихаємо, Господь, і віримо, що буде цей наступ, який розіб'є всяку ворожу зброю. І ми просимо Тебе, Господь, просто своїм судом знищ всяких нечестивих, захисти, на кого сьогодні беззаконно напали. Сьогодні ця армія РФ, яка незаконно, Господь, нападає, творить це беззаконня в ім'я Ісуса Христа. Хай їх суд сьогодні розіб'є всю їхню зброю, всіх їхніх солдатів, які сьогодні намагаються тут чинити це беззаконня. Також просимо Тебе, Господи, винищи всяку нечестя з голови їхньої, Господь. Хай той Кремль, який сьогодні віддає ці беззаконні прикази, Боже, він буде знищений в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, хай ця риба, що кажуть, згниє з голови, Господи, хай цей Кремль буде знищений, вся ця влада беззаконна в ім'я Ісуса Христа. Знищи їх в ім'я Ісуса, Боже. Ми молимо Тебе, Ти справедливий Бог, Ти Бог є сиріт, вдів, за всіх тих, Господь, кого, Господь, ущемляють, Боже, ми дякуємо за те, що сьогодні ми можемо надіятися і сподіватися на Тебе, Господь, що Ти наш захист і Ти, Господь, той, на кого ми можемо сподіватися, кому ми можемо молитися і надіятися, що Твоя перемога, вона прийде на нашу землю в ім'я Ісуса Христа. І ми також Тобі молимо сьогодні за наших бійців, Господь, особливо здіймаємо свої молитви, Господь, за наших криворізьких бійців, Господь, за 129-ту бригаду, Господи. Ми просимо Тебе, по милості Твоїй, Господь, врятуй їх, захисти. Господь, вони зараз в такому напрямку, Господи. Ми просимо, хай Твої янголи, вони дійсно охороняють їх спереду, ззаду, Господь, зверху, знизу. Боже, хай Твоя оболонка слави, оболонка захисту, вона буде на них в ім'я Ісуса Христа. Все те, що беззаконня, воно коїться із сторони ворога. І якщо це, Господь, є беззаконня внутрішніх ворогів, ми просимо Тебе, наведи свій лад, наведи, Господь, своє Свій порядок, Господь, в ім'я Ісуса Христа, в наших лавах, Господь, щоб всі боялися Господа в ім'я Ісуса Христа, щоб наші воїни, наша земля, вона славилася Божими цінностями, Божими людьми, які захищають інтереси людей, інтереси воїнів в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, захисти сьогодні наших, Господь, солдатів, всіх, хто сьогодні в самому пекельному напрямку. Ми просимо про Твій захист, надприродній, Боже. Там, де ми не можемо сподіватися на людей, Боже, Ти сказав, благословений, хто надіється на Господа. І ми молимо Тебе, Боже, по нашій вірі, по нашим молитвам, ми просимо Тебе, врятуй наших хлопців, Боже, хай буде мінімум всяк затрат, Господь, трьохсотих, Господи, хай не буде взагалі двохсотих в ім'я Ісуса, Боже, ми просимо Тебе, спаси їх, врятуй наших хлопців. Боже, ми просимо Тебе, хай самий слабкий у нас буде, як Давид. В ім'я Ісуса. Хай, Господь, Твій Дух Святий, ми просимо Тебе, дай їм наснаги, дай їм віри в їхні серця, в їхні душі. Хай всякий страх, він уйде в ім'я Ісуса Христа. Но прийде віра, прийде сміливість, прийде, Господь, це дерзновення, Господь, яким вони будуть просто нищити ворогів в ім'я Ісуса Христа, Твоїм словом і Твоєю вірою. І також просимо Тебе фізично, забезпеч всім необхідним, Господь, все, в чому вони потребують. Починаючи від, Господь, продуктового, Господь, спорядження, закінчується всім військовим в ім'я Ісуса, щоб, Господь, дійсно їм не сонце їх не вдарило, місяць, Господь, обходив стороною. Боже, дай їм бачити ворогів, дай їм, Господь, просто це бачення Твоє надприроднє, щоб вони бачили, Господь, і ухилялися усілякою, Господь, як Давид писав, що Ти розширяєш шаг мій. Боже, розширяй їх шаги, Господь, щоб вони не попадались ні на які розтяжки, ні на які, Господь, міни. Бережи їх, Господь, ноги в ім'я Ісуса Христа. Дай їм благодать, дай їм милості, Господь, рятувати, якщо є їхні поранені побратими, Господь, щоб ніхто не залишився там на полі бою, Господь, но щоб всі були врятовані, всі, Господь, винесли, Господь, щоб кожний був вдома в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за вчасну ротацію, Господь, для них, що Ти виводиш їх цілих і неушкоджених. І ми молимо Тебе, Господь, по милості Твоєї. І як Ти вивів Лота, Господь, і як Мойсей молився Тобі, Господь, заради одного праведника, там 10, або хоча б одного, Боже, захисти їх. Господь, хоча б ради одного праведника, захисти хлопців 129-ї бригади в ім'я Ісуса Христа. Сподіваємося на Тебе і віримо, що будемо чути великі свідоцтва Божої слави, Божого захисту. Господь, те, як Ти рятував і провадив їх, Господь. І дякуємо Тобі за те, що Ти відповідаєш, милуєш, благословляєш. І вся слава Тобі на нашій землі, в наших вустах, Господь, на віки віків. Амінь.
Добрый вечер всем. И будем продолжать молиться о наших воинах, о нашей стране, да. И сейчас мне хочется помолиться о пробуждении на Украине, потому что мы видим, как мощно уже всё двигается Дух Святой, и хочется, чтобы, ну, он уже достиг, ну, просто самых потаенных, отдаленных всяких мест. И, конечно, куда не могут сейчас заехать наши капелланы, может быть, это там уже самые крайние такие точки, там, Донецкой области. Но я верю, что везде есть верующие люди, везде есть церкви, везде есть пастыря, которые верят и истинно верующие. Поэтому я думаю, пускай там начинается пробуждение изнутри, пусть начинается пробуждение даже в рядах россиян, потому что там тоже, я думаю, что там есть верующие люди. Вот мы помолимся о том, что просто изнутри начинали люди верить и проповедовать о Господе, о том, что Он есть и какой Он есть, и чтобы их упование было на Бога. А Бог против того, чтобы была эта война. Поэтому пускай Господь действует. Просто изнутри Божье Слово, оно будет <clears throat> как казачок засланный, да, <laughs> такое слово. Пускай оно там действует, вот, и свое дело Божье Слово сделает, да, так, чтобы оно сильнее иногда бывает, чем какие-то увещания, да, с наших слов.